ЄС, врешті, продовжив тимчасовий захист українців до березня 27-го року. Що це означає для простої людини? Чи зможете ви залишитися в ЄС після 27-го? Та хто вирішує вашу долю? Ви чи хтось інший? Дивіться до кінця. Всім привіт! Мене звати Олександр, і я живу в Чехії вже восьмий рік. За цей час я пройшов довгий шлях від нелегала до білого комерця. Тема тимчасового захисту є життєво важливою для понад 4 мільйонів українських біженців, що знайшли собі притулок в ЄС. Нагадую, що тимчасовий захист. Це надзвичайний механізм. Перша директива ЄС про тимчасовий захист була прийнята в 2001 році у зв'язку з масштабним переселенням населення під час збройного конфлікту на західних Балканах. В березні 2022 року вона була задіяна знову, але вже внаслідок збройного вторгнення Росії в Україну. Ну а тепер переходимо вже до нашої новини. 13 червня рада ЄС офіційно продовжила тимчасовий захист українських біженців. До березня 27-го року це рішення було підтримано всіма країнами-членами. Офіційний портал ради ЄС повідомляє: ми будемо надавати захист мільйонам українських біженців ще протягом року. Продовження не змінює умов рішення від березня 22-го року щодо категорії осіб, на які поширюється тимчасовий захист. Або прав, якими вони користуються, окрім продовження тимчасового захисту, країни учасниці також обговорюють рекомендацію ради щодо підготовки до скоординованого переходу від тимчасового захисту. Рекомендація стосуватиметься таких питань, як перехід до інших правових статусів. На самому каналі я вже неодноразово згадував про правові статуси мігрантів в ЄС, на прикладі чеського законодавства. Відео буде тут посилання залишу важливим ще є згадування про те. Якщо обставини в Україні зміняться, то це дозволить поступове повернення на сталу реінтеграцію. Але що це означає? Комісія може внести пропозицію про припинення тимчасового захисту раніше за передбачений термін його закінчення. Нагадаю, хто підпадає під захист. Цільова категорія це всі українці, що прибувають після 24 лютого 2022 року. Особи, які отримали статус тимчасового захисту, мають однакові права на на теренах всього європейського союзу, зокрема, право на проживання, право доступу до ринку праці та житла, право на медичну та соціальну допомогу, а також право на освіту для дітей. Водночас законодавство ЄС про тимчасовий захист українців встановлює лише мінімальні стандарти, але фактичний рівень допомоги може різнитися в кожній країні. Так з прес-релізом європейського консула ми вже ознайомилися. А що про це пишуть українські змі? Укрінформ пише, що єврокомісар з питань міграції Магнес Брунер запевнив, що усі рішення про статус тимчасового захисту та умови перебування українців у країнах ЄС. Та їхнє повернення додому після досягнення Сталого миру будуть узгоджуватися з українською владою. Про це він сказав на прес-конференції після закінчення Ради ЄС у Люксембурзі, повідомляє кореспондент Укрінформ. А тепер уважна пряма мова. Ми не будемо нічого ухвалювати без участі України та української влади. Саме тому ми і хотіли бути гнучкими, і саме українці попросили нас такими бути, бо вони безумовно хочуть, щоб їхні люди повернулися, щоб відновлювати країну. Наголосив єврокомісар, відповідаючи на питання кореспонденту «Укрінформ». Ось такі справи, друзі, а тепер зробимо висновки. Від початку року ми всі з вами чули новини, що тимчасовий захист буде діяти лише до березня 26-го року, і що вже ніхто ніколи продовжувати не буде. Це мотивувалося тим, що, мовляв, війна скоро має закінчитися. А якщо не буде війни, то й навіщо той захист? Але такий підхід світових політиків мене взагалі дуже до тому що з цілої планети цю війну може зупинити лише одна людина це той, хто її почав. Обіцянки популіста Трампа ми всі чули, і я особисто думав, що цілю Трампа є розвести на підписання угоди про мінерали недолугого лідера України. Ну а після того, ніби у Трампа є договорничок із путіним, і буде якось такось, але принаймні по цивільним будинкам перестануть прилітати дрони. Перестануть стріляти, а разом з тим скінчиться і ганебна бусифікація. Ну, мабуть, приблизно так думали європейські політики, тому що було дуже багато розмов про припинення війни та закінчення захисту. Тепер ми всі бачимо, як кажуть американці, що це був повний булщіт. Рада ЄС і прийняла рішення, тому що тягнути вже немає часу в Чехії, як і в будь-якій країні ЄС. Так само, як і в минулому році, будуть знову ж таки парламентські слухання цього законопроекту, будуть прийматися зміни, а потім це все буде передано на підпис президенту республіки. Знову ж таки, ще зарано радіти тому продовженню тимчасового захисту. Тому що кінцеві умови в ті самій Чехії може дуже змінитися, але все це і так зрозуміло, і я лише констатую факти. Але що справді мене дратує, так це позиція української влади, так і позиція українських змі в Україні. Фактично відбувається закріпачення населення, а змі мовчать, наче все добре. Людей викрадають серед білого дня, а кордони зачинено. Ну у нас же війна. А тоді чому навіть офіційно в Україні збільшилася кількість мільйонерів? Чому цікаво олігархи за останній рік збільшили свої статки вдвоє? Я не жартую. Це офіційна інформація Форбс. Залишив посилання. Подивіться, я кажу правду. Ну а кріпаки? Не лише ті, хто фактично зараз знаходяться в Україні, а й ті, кому раніше або пізніше пощастило з країни виїхати. Принаймні таке в мене складається враження з дій представників української влади. Вони їздять до ЄС з таким виглядом, наче в них вівці порозбіглися. Та й треба ті вівці, що найскорше повертати. Цих ще раз наново підстригти. А з кого хутра буде небагато відправити на м'ясо, ми нічого не будемо ухвалювати. Без участі України та української влади. А можливо, треба самим людям дати можливість вирішувати свою долю. Я не випадково тут зображую цю статтю Сукренформу на офіційному сайті Ради ЄС. Я знайшов оригінальну цитату пана Брунера. Читаємо разом: мільйони переміщених осіб з України знайшли безпеку, притулок та можливості по всьому ЄС завдяки тимчасовому захисту. Оскільки ситуація в Україні залишається нестабільною, ми продовжимо цей захист ще на рік, однозначно готуючи шлях для планового переходу від тимчасового захисту, включаючи підтримку безпечного та гіднення повернення зараз та в майбутньому, більше за все Україні потрібні її люди, і ми повинні допомогти українцям приймати обґрунтоване рішення щодо свого майбутнього чи то повернення додому. Чи продовження підтримки України звідси на даний момент, з того можна зробити висновок, що або Українфором не вміють прикладати з англійської, або посилаються на якийсь інший коментар, але мовою оригіналу це звучить так: що саме люди мають приймати рішення щодо свого майбутнього, а не влада України. Ну а що з цим всім робити? Насправді це рішення Ради ЄС є доленосним. І не лише для тих українців, що вже знайшли прихисток у Європі, а й для тих, що зараз знаходяться в Україні або під окупацією. Зараз ще існує можливість отримати статус. Але з часом я впевнений, ця лавочка закриється. Що буде після березня 27-го року? Це ніхто не знає. Я не думаю, що війна закінчиться, але багато країн або перестануть приймати біженців. Або зроблять такі умови, що ви самі нікуди не поїдете. Отже, якщо думаєте, то саме час діяти. Ну а тим, хто вже знаходиться на території Європи, я би порекомендував переходити з віз біженства на інші правові статуси, на довгострокові види на проживання. Є цілком можливо, що з березня 27-го року. Візи тимчасового захисту взагалі продовжувати не будуть. Ну а в такому випадку, якщо будете хотіти зробити чеську робочу карту, так буде треба повертатися в Україну. На ну, уряд я думаю, зробить все можливе, щоби протидіяти виїзду українців навіть за умови припинення війни. Друзі, напишіть, що з того приводу думаєте ви і що взагалі плануєте робити. Нагадаю, що на моєму каналі багато інформації про життя в Чехії, а також уроки чеської мови. А за підписку та вподобайку. Я взагалі буду дуже вдячний. Побачимось у наступному відео. Подивися, що діється на Україні. Хто тут щасливий? Магнати і купка Шляхти. У них земля.